У Херсоні в одному із укриттів показали зворушливу дитячу виставу про дівчинку, яка разом із мамою рятувалися із затопленої Каховки після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС під водою. Там лишився їх дім і улюблена іграшка дитини – ведмедик. Тетяна Савуля продовжить.
Із портфелем та валізою у руках дев'ятирічна Катя. На імпровізованій сцені в херсонському укритті дівчинка грає головну роль. За сценарієм Катя рятується із мамою із затопленої Каховки після удару росіян по ГЕС.
І затопили нас водою. Але чому, мамо? Ми ж нічого поганого їм не зробили.
Першу роль ми грали в підвалі. Це так дуже незвично і дуже хвилююче. От Катюша <laughs> виступає вже третій раз, а такі емоції завжди, як вперше.
На сцені десять юних херсонців та професійна акторка. Усі вони на власні очі бачили наслідки затоплення.
У деяких на лівому березі залишилися родичі, у когось дачі, у когось бабусі, дідусі. Тобто деякі прям дуже з таким сумом вони розповідають, і вони хочуть побачити рідних, і вони все, вони були тут, вони бачили це. Тому так, вони з досвідом підійшли, тому, мабуть, вони їм легше було зіграти, тому що це було в їх, в їхньому житті.
Вистава має назву «Маргарита й ведмедики», адже головна героїня втратила у великій воді дім і улюблену плюшеву іграшку. Ведмедика Аврору грає Ларіна. Третьокласниця каже, акторство її єдина розрада нині, адже навіть на вулицю побавитися з друзями не вийти небезпечно.
Кожен прихід в театр як якесь свято і гра. Це моє улюблене вже заняття грати в театрі.
Директор театру каже, чекають і нових акторів, адже хочуть підтримати херсонських дітей, в яких Росія вкрала дитинство.
Для них це дуже важливо, тому що соціалізація сьогодні, ну уявіть, чотири роки війни повномасштабної, так, школи немає, садочка немає, де дітям спілкуватися. А тут ми дивимося, вже така сім'я вийшла.
Дітям це заохочує їх. У нас такий дуже важкий час, що під тими обстрілами, під дронами ти їдеш, як то кажуть, перебіжками. Ну, ми справляємося. Як кажуть, наші діти, вони все переживуть, вони побідять, бо це, це добро, ми творимо добро, ми творимо для людей.
Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.